Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми виконаємо декілька завдань, пов'язаних із графіками функцій, але самі графіки при цьому будувати не будемо. Розглянемо, як дізнатись, чи проходить графік через задані точки, також поговоримо про нуль функції і навчимось знаходити точки перетину графіку із осями координат. Подивимось на перше завдання. Нам треба, не будуючи графік функції y дорівнює мінус 3х плюс 7, з'ясувати, чи належать йому точки. До речі, те, що нам прямо кажуть зробити завдання, не будуючи графік, це не обмеження, а підказка. Будувати графік тут було би зайвим. Давайте подивимось на координати першої точки. 1, мінус 4. Ви знаєте, що 1 тут це координата x, а мінус 4 – координата y. Також у нас є формула, якою задана функція. Так от, логіка дуже проста. Ми маємо підставити координати точки у формулу. Тобто для першої точки замість y підставимо мінус 4, а замість x – одиницю. Будьте уважні, не переплутайте. Було y дорівнює, замість y підставили мінус 4. Далі мінус 3х, а ми вже замість х підставили одиницю і отримали мінус 3 помножити на 1. І дописуємо плюс 7. Тепер дивимось, чи правильна вийшла рівність. Якщо рівність правильна, то точка належить графіку. А якщо ж ні, то не належить. Рахуємо. Мінус 3 помножити на 1 – це мінус 3. Маємо тепер мінус 4 дорівнює мінус 3 плюс 7. І мінус 3 плюс 7 справа дорівнює 4. Ми отримали ніби мінус 4 дорівнює 4. Це неправильна рівність. А якщо так, то виходить, що точка із заданими координатами не належить графіку. Тепер подивимось на координати точки B. Там x дорівнює 0, y дорівнює 7. Підставляємо. Замість y 7. Далі дорівнює мінус 3 помножити на x, а ми замість x підставляємо 0 і плюс 7. Якщо порахуємо, мінус 3 помножити на 0 – це 0, Маємо 7 дорівнює 0 додати 7. Виходить 7 дорівнює 7. Це правильно. Отже, точка Б належить графіку. Продовжуємо. Точка С. Замість y підставляємо 10, замість х мінус 1. І рахуємо. Мінус 3 помножити на мінус 1 буде 3. Маємо 10 дорівнює 3 плюс 7. Це правильно. Виходить, що 10 дорівнює 10. А отже, точка С належить графіку. І остання точка D. Замість y підставляємо мінус 37, а замість х 10. Виходить, мінус 37 дорівнює мінус 3 помножити на 10 плюс 7. Мінус 3 помножити на 10 – це мінус 30. Маємо мінус 37 дорівнює мінус 30 плюс 7. А от мінус 30 плюс 7 – це буде мінус 23. Рівність виходить неправильна. Отже, точка D не належить графіку. Наступне завдання. Не виконуючи побудови графіка, знайдіть нулі функції. І подано 4 функції. Давайте в першу чергу розберемось із тим, що ж таке нуль функції. Нулі функції – це такі значення аргументу, за яких функція дорівнює нулю. Перша функція у нас виглядає так. Y дорівнює 5х. Щоб знайти її 0, підставимо замість y число 0. Значення y – це і є значення функції. Ми шукаємо 0 цієї функції, тому замість y і підставляємо 0. Тепер дивимось, за яких значень x, тобто за якого аргументу, це виконується. Для цього розв'язуємо рівняння. У нас 0 дорівнює 5 помножити на х. Тут можна знайти х як невідомий множник, тобто 0 ділимо на 5, виходить х дорівнює 0. У цьому випадку 0 функції дорівнює 0. Але це не означає, що так відбувається у будь-якому випадку. Давайте подивимось на наступний приклад. Функція задана формулою y дорівнює 3х мінус 6. Ми замість y підставляємо 0. Тепер маємо 0 дорівнює 3х мінус 6. Розв'язуємо це рівняння. Тут можна мінус 6 відправити в ліву частину з протилежним знаком. Маємо 6 дорівнює 3х. Виходить, що х дорівнює 6 поділити на 3. Щоб знайти невідомий множник, добуток ділимо на відомий множник. Х дорівнює 2. Це і є 0 функції. Тобто за такого значення аргументу функція дорівнює 0.
Далі. Y дорівнює мінус х поділити на 10. Щоб знайти нуль функції, замість y підставляємо 0. Маємо 0 дорівнює мінус х поділити на 10. Коли в результаті ділення виходить 0, це означає, що в чисельнику має бути 0. Отже, в цьому випадку х дорівнює 0. І остання функція y дорівнює 5 мінус х, все це поділити на 8. Щоб знайти 0 функції, замість y підставляємо 0. Перед нами випадок, як і в попередньому, до речі, коли відношення двох виразів дорівнює 0. А це можливо тоді і тільки тоді, коли чисельник дорівнює 0, а знаменник не дорівнює 0. Знаменник не дорівнює 0, тому що результат ділення на 0 не визначений. Тому кажуть, що на 0 ділити не можна. Отже, виходить, що чисельник, тобто 5 мінус х, дорівнює 0, а знаменник не дорівнює 0. У нас у знаменнику число 8 і ніяких змінних немає. Ми можемо бути впевнені, що ділення на 0 тут не виникне. Отже, розв'язуємо рівняння 5 мінус х дорівнює 0. Для цього можна х відправити в праву частину з протилежним знаком. Виходить 5 дорівнює х, або ж х дорівнює 5. Це і буде 0 цієї функції. Наостанок розглянемо таке завдання. Нас запитують, у яких точках перетинає осі координат графік функції. І подано два графіка. Давайте зрозуміємо, про що саме тут запитують. Координатна площина має дві осі x і y. Уявимо, що на ній зобразили графік якоїсь функції. Як бачите, ця функція перетинає і вісь x, і вісь y. Давайте по порядку подивимось, що ми можемо сказати про перетин із віссю x. Щодо x-координати цієї точки, у нас немає якоїсь конкретної інформації. Шкалу тут не нанесено, тож неможливо визначити, наскільки вправо ми відійшли від початку відліку. А от що щодо y-координати? Якщо у цій точці графік перетинає вісь x, то тоді y-координата такої точки гарантовано дорівнює 0. Виходить, що точка перетину графіка із віссю x має координати x 0. Аналогічна ситуація у точки перетину графіку із віссю y.
Виходить, ця точка належить не тільки графіку, а ще й осі y. Отже, вона не відійшла ані вліво, ані вправо. Тобто по x її координата дорівнює 0. І скільки-то по y. Ми не знаємо скільки. Виходить, точка перетину графіка із віссю y має координати 0, y. Тепер ми готові виконувати це завдання. Візьмемо першу функцію і знайдемо її точку перетину із віссю x. Якщо це перетин із віссю x, то координата y гарантовано дорівнює 0. Тому давайте у формулу замість змінної y підставимо 0. До речі, по факту ми знаходимо в даному випадку 0 функції. Такі значення аргументу, за яких сама функція дорівнює 0. Отже, розв'язуємо це лінійне рівняння. Можна 0,2х відправити у ліву частину з протилежним знаком. Маємо, що мінус 0,2х дорівнює мінус 40. Тепер ділимо мінус 40 на мінус 0,2. Мінус ділений на мінус дає вже знак плюс. Тут, щоб поділити на десяткове число, давайте домножимо обидві частини цього дробу на 10. Так ми зможемо позбавитись від коми в знаменнику. Виходить, поділити мінус 40 на мінус 0,2 – це те ж саме, що 400 поділити на 2. Мінуси вже можна не писати, відповідь з плюсом, а обидві частини ми домножили на 10. В свою чергу 400 поділити на 2 – це 200. Маємо, що х дорівнює 200. Виходить, точка із координатами 200 по х і 0 по y – це перетин такого графіка із віссю х. Давайте знайдемо, де цей графік перетинає вісь y. Для цього ми вже замість змінної x підставляємо 0. Виходить, y дорівнює 0,2 помножити на 0 мінус 40. 0,2 помножити на 0 – це 0. А отже виходить, y дорівнює мінус 40. Запишемо координати точки. По х це точно 0, тому що перетин із віссю y. А от по y ми знайшли мінус 40. Отже, точка із координатами 0, мінус 40 – це перетин графіку із віссю y.
І друга функція y дорівнює 18 мінус 1 третя х. Давайте знайдемо, де вона перетинає вісь х. Для цього замість y підставляємо 0. Маємо 0 дорівнює 18 мінус 1 третя х. Мінус 1 третю х з правої частини відправляємо у ліву з протилежним знаком. Виходить 1 третя х дорівнює 18. І ділимо обидві частини рівняння на коефіцієнт при х. Замість 1 третя х вже буде просто х. І 18 ділимо на 1 третю. Поділити на 1 третю – це те ж саме, що помножити на 3. Щоб поділити на звичайний дріб, ми маємо ділення замінити на множення і перевернути дільник. Тож виходить, х дорівнює 18 помножити на 3, тобто х дорівнює 54. Виходить точка із координатами 54, 0 – це перетин із віссю х. Також знайдемо перетин із віссю y. Для цього замість х підставляємо 0. Маємо y дорівнює 18 мінус 1 третя помножити на 0. 1 третя помножити на 0 – це 0. Виходить, y дорівнює 18. Отже, точка із координатами 0, 18 – це перетин із віссю y. Що ж, сьогодні ми з вами розглянули декілька прикладів, як можна досліджувати графіки функцій, навіть не будуючи їх на координатній площині. Дякую усім за увагу, чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!